Бувають отакі от штуки. При рендері не зрозуміло чого. Просто чорний квадратик появляється. Хоча все налаштовано, от має бути отака картинка, а воно видає зовсім щось ліве. Ось в чому може бути річ. Треба глянути, де розташована камера. Сама камера об'єкту чимось може прикриватися. От. В даному випадку камера ось що знаходиться, 22. Якщо взяти, включити, о, де воно тут, значить, отакий вигляд. Можна побачити, що камера знаходиться он, скрита. Ось вона була скрита. Тепер рендеримо без того бокса, який закривав камеру, і дивимося, що вийде. Без монтажа все в реальному часі. Ось. Правда, артефактів багато. То вже другого плану питання. Якось так. А все була причина в тому, що камера була скрита за об'єктом. В даному випадку бокс був, знаходився бокс, який закривав огляд камери. Ось в даному випадку він. Так, де тут воно? Так. Камера. Ось вона була в цій коробці заключена. Дякую за увагу.